Дорогі українці в Канаді, з вами Наталія та останні імміграційні новини. Багато з вас на сьогодні дуже добре влаштували своє нове життя в Канаді. Працюєте, хтось ще й встигає допомагати іншим, волонтерить, діточки отримують знання у школах, займаються хокеєм, дехто придбав власні авто та навіть нерухомість. Більшість з вас вже прийняли Канаду як свою нову домівку. І як сніг на голову події, котрі змушують хвилюватися багатьох із вас. Це наміри повернути тимчасових резидентів додому. Є й хороша новина. Конгрес українців в Канаді пропонує уряду продовжити програму для українців. Проте наразі це лише щире бажання допомогти вам. Отже, уряд дав останню можливість встигнути продовжити дозвіл на працю до тридцять першого березня поточного року, що дасть вам час для оформлення документів на зміну статусу постійного мешканця. Отож, не втрачайте можливостей, вікно яких закриється незабаром. Та звертайтесь до нас по допомогу, щоб максимально професійно та результативно ми посприяли вам у досягненні вашої мети.